Новинка від Гая Річі з Джейком Джилленхолом в головній ролі.
Gyllenhaal.
Це, в принципі, все, що я знав про цей фільм перед його переглядом. І, напевно, цього достатньо, бо це саме той випадок, коли хочеш подивитися на одного з улюблених акторів у фільмі одного з відомих режисерів. Тому без зайвих слів, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів, я вам розкажу про фільм «Угода». Давайте по порядку. Фільм розповідає нам про те, як змінилася ситуація в американській армії після дев'ятого вересня, про їх перебування у Афганістані та про співпрацю з місцевими, в основному у якості перекладачів, задля виконання своїх антитерористичних місій, пов'язаних з Талібаном. Кожному з таких перекладачів обіцяли безпеку та світле майбутнє зі спецвізами у Штатах. Головними персонажами тут є сержант, що вже майже дослужив, він бувалий боєць, котрий завжди опиняється в гарячих точках, на якого ж, звісно, чекає дома родина, та афганський перекладач, що вже понад п'ять років допомагає армії США, бо на те має свої причини. На перший погляд, це черговий американський фільм, котрий показує, наскільки у них крута армія і які там всі завзяті вояки. Але ми з вами вже бачили другу армію світу, тому тут не все так однозначно. Виявляється, хороші хлопці теж помирають у кіно, ну а сама армія не така вже й крута, як нам здавалось. Тут немає якоїсь хитромудрої зав'язки, просто щось по типу історії із життя наших головних героїв-побратимів, про честь, дружбу та таке інше, про те, як важливо дотримуватись угоди. Загалом це бойовик, судячи з кількості куль, які нікуди не влучають, але при цьому тут дуже старались в драму. І дивлячись на оцінки фільму, їм це таки вдалось. Хоча особисто у мене був покерфейс на протязі усього перегляду. Це дуже далеко від справжніх бойових дій, все виглядає максимально по-голлівудськи. Не можу сказати, що у стрічки є якийсь свій фірмовий стиль. Дуже багато всього намішано. То це зйомка з машини типу лайв-камера, то зйомка з дрона, то трясе камеру, то слоумо, то крупний план, яких, до речі, тут ну дуже багато, не зрозуміло тільки для чого, і віддалення, і ще щось, і все це буває за двадцять секунд в одній сцені. Причому сама стрічка займає цілих дві години. І не можна сказати, що ви дивитесь її на одному подиху. Коли закінчуються усі смаколики, то відверто починаєш засинати. Музика тут дуже важливий елемент, бо саме вона створює всю загадкову, навіть трилерну, як вказано в жанрі, атмосферу фільму. Без неї це була б просто якась нудотина з діалогів з дуже великими паузами. Композитором виступив Крістофер Бренстед, відомий за такими фільмами, як «Операція Фортуна. Мистецтво перемоги», «Гнів людський» та «Джентльмени».
Як на мене, все вийшло якось дуже пафосно, але при цьому взагалі не про що. Я розумію, що, напевно, для американських вояків у Афганістані це певний етап у житті, але тоді це виходить дуже нішевий фільм. І незважаючи на іменитого режисера, дуже простий у сюжеті і дуже слабкий в емоціях. Ну, якось так. Ну а шо?